Відтепер українці можуть легко знайти найближчий медзаклад, який надає потрібну вам послугу за кодом направлення, конкретним медичним втручанням або пакетом медпослуг. Про це повідомив начальник аналітичного управління Національної служби здоров'я України Василь Півень 25 червня на своїй сторінці у Facebook. Детальніше про те, де шукати потрібну інформацію, далі говоримо з ним особисто. Василь Півень з нами на прямому зв'язку. Василь, вітаю.
Вітаємо.
Доброго дня, студія. Добрий день, шановні глядачі.
Розкажіть, будь ласка, нам більш детально про функціонал дашборду і першочергово для кого він розроблявся.
Новий дашборд, він розроблявся перш за все для пацієнтів. Це електронний інструмент, який дозволяє кожному пацієнту знайти на карті всі медичні заклади, які надають відповідні медичні послуги. І коли в якогось пацієнта є потреба знайти для себе конкретний медичний заклад, який надає або певну специфічну послугу, наприклад, консультацію, або проводить КТ-дослідження, або УЗД-дослідження, або будь-яку лабораторну процедуру, то пацієнт може на цьому дашборді, ввівши код цієї медичної послуги, або, наприклад, ввівши у фільтри відповідні населений пункт, громаду чи область, знайти найближчий заклад, який надає цю послугу конкретно, або здійснити пошук за допомогою фільтрів по спеціалізації лікарів. І по кожному медичному закладу, який працює за програмою медичних гарантій, він відразу може побачити, скільки таких послуг надав заклад, а також які ще заклад надає послуги на безоплатній основі для пацієнтів саме за програмою медичних гарантій.
Там, до речі, внесені всі заклади, які надають послуги за програмою медичних гарантій.
Так, на цьому дашборді відображаються автоматично всі медичні заклади, які законтрактовані з НСЗУ, тобто мають договір з Національною службою здоров'я України. І це означає, що всі послуги, які відображаються на дашборді, цими закладами надаються для пацієнтів, для українців на безоплатній основі в межах програми медичних гарантій. Вартість лікування відшкодовує при цьому держава у вигляді Національної служби здоров'я України. В цілому це понад 3500 медичних закладів, а якщо говорити про конкретно медичних фахівців, які працюють в цих закладах, ця цифра становить близько 300 тисяч, навіть дещо вище. Це мова йде про лікарів первинної ланки, лікарів вторинної ланки і середній персонал в тому числі. І ці всі дані, ці всі фахівці доступні на дашборді, і кожен громадянин може знайти і побачити, скільки лікарів якої спеціалізації є в тому чи іншому медичному закладі, у них в громаді, в населеному пункті чи в конкретному районі.
Тепер питання так.
А скажіть, навіть маленькі ФАПи також внесені в цю карту?
На карту нанесені всі ці місця надання послуг, де безпосередньо є лікарі, зареєстровані за даними електронної системи охорони здоров'я, і ті місця надання послуг, які внесені в контракти з Національною службою здоров'я України, де надається безпосередньо медична послуга. Якщо в це місце законтрактоване Національною службою здоров'я України, там є лікарі, там надається медична допомога, воно автоматично відображається на карті, і там є відповідна інформація про те, які саме послуги надаються саме в цьому місці надання послуг. Це може бути в одному місці надання послуг послуги з первинної медичної допомоги, в іншому можуть бути послуги, наприклад, з амбулаторної спеціалізованої медичної допомоги. І в кожному місці надання послуг свої послуги, і це все можна бачити на цій єдиній карті.
Тепер з приводу користування такою мапою, інформацією в ній, чи можете розповісти, чи потрібна реєстрація на ній? Чи можна одразу все отримати, всю необхідну інформацію, просто перейшовши за посиланням, знайшовши його у пошуковику?
Жодна реєстрація не потрібна, можна знайти в пошуковому сайті інформацію про сайт Національної служби здоров'я України, перейти відразу на цю електронну карту і за допомогою цієї карти відразу шукати ту інформацію, яка потрібна пацієнтам. Тобто ніяка авторизація при цьому не вимагається.
А скажіть, як часто там буде оновлюватися інформація, і якщо, для прикладу, вона може відрізнятися від якихось інших офіційних джерел, то як тоді людині розібратися?
Інформація буде оновлюватись автоматично 2 рази на місяць, і на дашборді автоматично відображається інформація, по-перше, про всі заклади, які законтрактовані, мають діючі договори, тобто в цих закладах послуги покриваються державою для пацієнтів, і інформація відображається стосовно статистики по тих послугах, які заклади безпосередньо надали за останні 3 місяці. І завдяки тому, що ця інформація буде оновлюватись двічі на місяць, вона буде завжди актуальна, і пацієнти зможуть отримувати доступ саме до актуальної дійсної інформації, яка буде відповідати дійсності.
А якщо все-таки люди побачать, що є якісь помилки, чи потрібно щось підкоригувати, то до кого їм тоді звертатися? Чи є якась служба?
Чи є опція так зворотнього зв'язку на ресурсі?
Так.
Так, на ресурсі є форма зворотнього зв'язку безпосередньо на титульній сторінці дашборду, є форма для комунікації з Національною службою здоров'я України. Можна безпосередньо задати будь-які питання стосовно того, як користуватися або стосовно відображення інформації на дашборді. Також можна надати зворотній зв'язок стосовно того функціоналу, який необхідно додати, пропозиції. Ми ці всі відгуки переглядаємо, реагуємо на зворотній зв'язок і поступово покращуємо ці електронні інструменти, щоб вони були перш за все зручними для пацієнтів. Також в Національній службі здоров'я України працює гаряча лінія, це наш кол-центр 1677. Зателефонувавши на цей номер, пацієнт може також отримати відразу консультацію стосовно того, в яких закладах надаються які послуги безоплатні, де і як звернутися до цих закладів.
А, до речі, а можна і записатись одразу до таких лікарів?
На самому дашборді або через контакт-центр запису безпосередньо до лікаря немає. Це інструмент, перш за все, на те, щоб показати пацієнту, де є медичні заклади, які надають ту послугу, яка потрібна. І на цьому дашборді є контактні дані безпосередньо закладу, також інформація про веб-сайт закладу. І пацієнт, коли знаходить для себе той заклад, який його цікавить, він може або за номером відразу зателефонувати в заклад, перепитати про форму запису, чи в телефонному режимі, чи, можливо, перейти на веб-сайт, і там уже через онлайн-запис, до речі, в багатьох закладах на сьогодні вже працює онлайн-запис через веб-сайт, записатись відразу на ту чи іншу послугу.
І, до речі, про додатковий функціонал. Чи плануєте зробити можливість також людям бачити інформацію по конкретних лікарях, завантаженість або, можливо, чи лікар взагалі в відпустці, чи, можливо, у вас є інші якісь плани стосовно розширення функціоналу?
В нас є плани стосовно розширення функціоналу. На сьогодні можна шукати медичні заклади за такими параметрами, як пакет програми медичних гарантій, як проведені безпосередньо медичні інтервенції, тобто надані медичні послуги, як номер, код послуги направлення, які безпосередньо лікар виписує, так і по посаді та спеціалізації медичних фахівців. Ми ще плануємо розширити цей функціонал, щоб можна було здійснювати пошук, зокрема, і за тими діагнозами, які лікуються найчастіше в цих закладах, тому що є пацієнти, які з окремими дуже рідкими захворюваннями, яких дуже мало, і далеко не всі заклади можуть надати саме конкретну медичну допомогу при таких діагнозах. Тому в цій частині плануємо ще цей інструмент додатково розширювати.
До речі, з приводу самої роботи ресурсу, чи можете відстежувати, наскільки популярним він є? Чи багато користувачів звертаються за допомогою до нього з приводу пошуку лікаря або медзакладу?
Так, ми цей інструмент запустили 2 дні тому, фактично, сьогодні третій день його роботи, і вже ми маємо перші приблизно 1000 переглядів. На сьогодні це мало, але враховуючи, що інструмент новий, більшість громадян ще не знає про те, що він функціонує, і ми бачимо, що інтерес постійно зростає, залучаються нові пацієнти, громадяни цікавляться роботою і інформацією, яка виводиться на цьому сервісі, і ми очікуємо, що все більше і більше громадян буде користуватися. Взагалом на сайті Національної служби здоров'я України є багато інших дашбордів, і, зокрема, і дашборд, що стосується роботи сімейних лікарів по вибору лікаря, там, зокрема, є і навантаження на лікаря, про інформацію в розрізі конкретних лікарів. І ці дашборди, як показує практика, дуже популярні саме серед пацієнтів, вони допомагають їм знайти необхідну для них інформацію.
Так, так.
А є, до речі, ці всі дашборди зібрані десь в якомусь місці чи в якомусь електронному кабінеті, де людина зручно може скористатися будь-яким із цих дашбордів електронних карт?
Так, всі дашборди, їх на сьогодні аж 32, вони є доступні на сайті Національної служби здоров'я України НСЗУ.gov.ua, і є розділ «Електронні дані», аналітичні панелі, дашборди, і всі ці дашборди в відкритому доступі, вони доступні як пацієнтам, так і лікарям, так і керівникам медичних закладів, управлінцям в сфері охорони здоров'я. І вони, зокрема, користуються попитом, тому що у нас є показники, коли ми бачили за рік більше як 2 мільйона переглядів саме цих дашбордів.
Зрозуміло, дякуємо вам дуже за те, що роз'яснили нам принципи роботи дашборду.
Дякую вам.
Василь Півень, начальник аналітичного управління Національної служби здоров'я України, був з нами на прямому зв'язку.